Слава Ісусу Христу! Мир вам всім! Нехай Господь благословить кожне серце, яке прийшло слухати Слово Боже. Я сьогодні хочу коротенько з вами поділитися Словом Божим. Прочитати псальму, 70-му псальму, 9 вершик. Читаю. Не кидай мене на час старості, коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене. Прошу сідати. Ви знаєте, для кожного приходить час його старості. І як би ми не хотіли, щоб вона до нас не заглядувала, а вона приходить, та старість. І на старші роки людина втрачає пам'ять, втрачає силу, втрачає здоров'я. І Давид просив, щоб Господь його не покидав в час старості його. Я би вам хотів згадати більше про страждання Ісуса Христа. Коли Ісуса Христа вели на Голгофу, нісши свого хреста, Він звертається до жінок і каже: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, плачте за собою і за своїми дітьми». Скільки сьогодні, брати і сестри, плачу серед земної долини за дітьми. Чому так буває, що діти неслухняні, мами плачуть за ними? Тому так буває, дорогі браття і сестри, що більше полюбили гріх, ніж Слово Боже. І Слово Боже важніше від всього на світі.
Я говорив і ще хочу напоминати собі і кожному із нас. Давид згадує такі речі, як смерть. І говорить, що я полюбив Господа більше від життя. Від життя. Він не рахував вже то, що він живе, що він умре, що він то все, то є все, каже, нічого. Головне, щоб мати в своєму серці Ісуса Христа. Якщо ми маємо Ісуса Христа, ми маємо все. А що таке мати все? То є все найбільше багатство Ісус Христос. Не заключаючи все в тому, що ти здоровий, можеш ходити, співати, можеш молитися, можеш все. Заключаючи, чи наповнене твоє серце Ісусом Христом. Якщо наповнене серце Ісусом Христом, людина ніколи не сумує, хоч закрадається всякий смуток, закрадається, сумнів закрадає, він найбільше мучить людину. Але Христос каже, не плачте, дочки Єрусалимські, за мною, за собою плачте, за своїми дітьми. І був такий час, що дійсно плакали за собою, за своїми дітьми. А сьогодні хіба ми не зустрічаємо того часу, що сьогодні плачуть за собою, за своїми дітьми. Багато людей сьогодні уплакують становище своєї дитини. Особливо ми бачимо, що відбувається в останній час. Я то все нагадую. Мами плачуть за дітьми, бо нема їх. От дивився, так подивився мимо волі програму «Час», а там розстріляли, на очах розстріляли маму і діти, двоє дітей і маму розстріляли. Який то великий жаль і смуток, то неможливо оповісти і неможливо донести до людського серця. Тому що таке горе тяжко переносити рідним, близьким і своїм.
особливо дітям, мамі і родині. І тому Ісус Христос, ми сьогодні зійшлися, щоб згадати смерть Ісуса Христа. Ісус Христос виніс такі муки, що на світі ніхто не народився ще на світі тому, щоб такі муки переніс, як переніс Ісус Христос. Він дуже тяжкі муки переніс, особливо за наші гріхи. Брати цілого світа гріх на свої плечі, нести туди на Голгофу. Представте собі, що то неможливо в своїм розумі роз'яснити, розмістити і пояснити другій людині. То тільки може та людина зрозуміти, котра переходить відчасти ті маленькі іспити, ті страдання і ті муки. А хто пам'ятаєте, хто переносив такі муки і страдання? Переносили учні, переносив апостол Павло. Він багато разів був поневолений на шляху, яким він йшов у Дамаск, якби не явився йому Ісус Христос, він би того не зазнав. А йому Ісус Христос сказав: Павле, Савле, чого ти мене переслідуєш? А він ще питає: а хто ти такий? Я Ісус, якого ти переслідуєш. І ті переслідування, ті гоніння переніс також апостол Павло в своєму життю. Хай нам Бог допоможе і утвердить наше серця в вірі. Сьогодні ми маємо спомин. Нехай кожен перевірить своє серце, самого себе, як він стоїть перед Господом. Тому що люба людина, яка живе на землі, яка би вона не була, звіт перед Богом треба буде здати. І кожне коліно преклониться перед Ісусом Христом. Всі земні царі прийдуть, всі люди преклоняться перед Христом. Ми також прийшли поклонитися нашому Господу в дусі і в правді. Коли людина має відкриття від Господа, її радує душа, її радує серце, її радує дух, і вона тішиться, тому що в неї в серці живе Ісус Христос. Зараз ми будемо молитися, попросити Господа, щоб Господь благословив і кожному серцю нагадав то, що необхідно, щоб бути Гідним учасником тіла і крові Ісуса Христа. Дякувати Богу, що Бог нас сьогодні привів, що ми дочекали до того дня, бачимо один одного, і хай прославлене ім'я Його буде нині і по віки вічні. Амінь.